Вітаю всіх на каналі Крок за Кроком, з вами Underplay, і я продовжую грати в гру The Darkest Dungeon. В передній серії ми непогано, в принципі, пройшли, відкрили нового героя, це така жінка-вікінг, ось, і вона дуже-дуже багато наносить дамагу. Damage дуже великий. Що ж, давайте не будемо затягувати і подивимось, що в цій покинутій заставі. Гарного перегляду, поїхали. Так, тут у нас заблукавший батальйон, і це дуже погано. Хоча в нас, в принципі, всі більш-менш, тільки дикарка. Вона каже, давайте звалимо звідси. І каже, ми знищимо їх, і чудове тренування допоможе мені досягти мети. Ось так. Ну, спробуємо. В цілому в нас... Так, ось цей поганий барабанщик, він дуже бафає наших бійців, ну не нас, а своїх бійців, і це дуже-дуже погано. Тому його треба якомога швидше вбивати,
A breakthrough.
а також вбивати ті, хто буде нас... Так, нас атакувати. Ну що ж, міцний щит кидаємо. Так. Ось так. Добре. Гарний був хід. Так, і ми можемо ось... Де тут? Де тут, де тут, де тут, де тут? Ось він, лебідь, да? Ми можемо ось цього достати. Отак, аперкот йому зробити. Якщо ми його приб'ємо, то тоді буде більш-менш <clears throat> грати більш-менш простіше. Бо ця падлюка, вона нам поп'є крові. Хоча він сам помирає, коли нема нікого. От. Але ж Треба ще, так би мовити, дочекатися до цього. Так, ось міточка є, це непогано. Зараз, якщо вона не пропаде, то ми щас його долбанемо. Дуже непогано. Так, це смерть. Ну, тепер полегше буде.
A righteous action.
Так, тепер полегше буде. І хто нас ходить перший? Ось цей, ми йому накидуємо дебаф слабкості, а тепер будемо просто лупить. Ну, ти бач, він же ж не бачив, він же сліпий був, а я все одно попав. До речі, подивимось.
Let us take a closer look at the thing, repulsive as it is.
Значить, вони троїх достають. Троїх достають, так. Захищаємось. Так, по пиці 6, непогано. <clears throat> Ну, добре, хай буде так. Щоб не пропускати хід. Так, а цього ми доб'ємо. Знищення броні є. І добиває його смерть. Так, лікуй. 5. Так, руйнуй. По пиці. О, кріт хорошо пройшов. Добивай. Я би ще полікував. Тому я вдарю ось цей трупик. А цим попробую полікувати. Ну, на 14 непогано. І потім добив.
Є.
Though unpleasant in the extreme, this work is noble and necessary.
Ну що, непогано, дуже непогано. <clears throat> Так. Що тут можемо додати? О, капканчик. Хай буде. Так, і тепер ми можемо в лабораторію академіка поїхати або в Барліг. Ну, в цілому ми повинні доїхати без пригод. А ні, тут ще буде барикадний бій. Тут у нас просто потрощить колеса. Тут місце зустрічі, і нам треба буде ще сюди заїхати. Хоча в Барлігі там є дуже класні штуки, які можна забрати з цих потвор і потім продати їх в трактирі. Багато чого там знімають. От і вибір такий. Ладно. Так, а ти що тут? Що тобі потрібно? Плюс 25. Ага, ну ти опор, нормально. Давайте поїдемо в Барліг. Знову з цими шипованими покидьками. Імунітет, всі діла. В нього прям все зашибісь. В нього все просто прекрасно. Нічого собі, оце крітанув, зараза.
This is no time to falter.
Аж 14. От падлюка. Так, ну що, тоді... Ух ти, ще й багато в нього цього. Стресу треба скидувати. Так, де ти тут у нас, красавчик? А ну йди сюди. Так, лікуй. О, непогано. Давай ламай цю барикаду. Ух ти, аж 5. 5 це погано. Я думаю, ми полікуємо. Хоча, блін, трави треба було все ж таки по-другому. Ох, ну добре.
Лучше бинти було использувати. Так, захищаємо. Та що ж ти так тримається в нього довго? Нуль. А, дякую. Ось так. Трошки послаблення. У них опір аж 50. Ну, це якісь імбові просто дядьки. І як бачите, до сих пір держиться оцей щит. Вона його зламати не може. Нарешті. Давай вже добивай цього покидька. А ти лікуй. Хоч трохи. Так. Так, до переміщення. О, та він нормально до переміщення. Йди сюди. Щоб ми тебе там не доставали за цією штукою. А будемо бити одразу по пиці. Так, тут у нас плюс 5, де? Ще його добить уже, щоб він не маячив.
This is no time to falter.
Та яка ж ти тварюка, га? 14 зробив. Ну це ж вообще. Будемо лікувати. Зараза, ага.
Another impediment, cleared with impunity.
Так, взяли ще бинтів.
Ті, звісно, трави треба було не використовувати. Бо вони ж не тільки проти <clears throat> кровотечі, а й ще й проти різних штук.
Resigned to the end of things, they waited for death. And still they wait.
Так. Ну що, ребята, о, та всі на підйомі просто. Ну, давай. Дамо їм по жопі цим. Так, тут собаки. Хріново, хріново не ухиляються. Так, де тут у нас ухиляння? Ігнорує. Так. Хто буде ходити перший оцей? Так, є ухиляння. Так, хорошо. Ці переміщують прям. Так, так. І у нас ще другий, да, буде заход. Давайте подивимось, що вони роблять.
Let us take a closer look at the thing, and repulsive as it is.
Ще й надають всякої болячки. Тварюки. Так, ну давай. Що тут? Ах, ти зараза ухилився. Добре. Лікуйся. Трошки полікувався. Так, ребята. Вам буде не переливки. Так, ну це мені не подобається, треба захищати. Так. Це ж вони ухилятися будуть. Ладно, давайте нажмемо ось таке діло.
An opportunity.
Хоч щось скинемо.
Squandered.
Так, і будемо захищати. Так, отрута, добре.
Так, щось ви швидко бігаєте. Не получилось, да? Так, ти будеш перша, ти друга. Давай отак зробимо на тебе.
Steady yourself.
Як же ви запарили, а? Щось тут багато вже цього стресу. Давай ось так зробимо. Ай, так. Ухилився, зараза. Давай отак прийдемо. Бо нам треба лікувати. Є, отлично. Так, і добивай цю тварюку. Так, осталась одна. Так, осталась одна. Також полікувати тут нельзя, тут можна. Так, ну десяточку хоча би. Є. Супер. Ухилилась. Ну, ми зняли міточку. Це непогано. Все, смерть. Нарешті. <clears throat> Йдемо далі. І ось наші павуки, хрюваки. О, у них до крові дуже маленький резіст. Але зараз ухилився.
Mistimed, misdirected.
Ну, ти представляєш. Так, ну що? Ухиляються. Дуже швидкі. І дуже багато швидкості. Треба ось так зробити.
Fight through the fatigue.
Так, тут два ходи, то таке. Є, непогано.
Hold fast, for who knows what lurks in the beyond.
От зараза, яка, дивіться, лазе. Так, знеціпив його, да? Нічого страшного. Так, кровотеча є, але ми потім. От бачите, якби зараз були трави, ми б це все полікували одразу.
Так. Добивай. У, зараза яка.
Measure out your violence, then apply it judiciously.
Так, ну що, тоді встановлюємо кров. А цих двоїх одразу смерть. Double kill. Так, подивимось, на якій позиції. Ага, цей ось тут, і він всіх б'є, а цей прям всіх б'є, так.
Analysis is the natural prelude to action.
Ну, як варіант, ми можемо просто притягнути цю падлючку сюди, щоб ось так, просто укус був. Угу. Так, знімемо стрес. Так. Ну що, привіт, дорогенький, комбо тобі.
An interminable conflict.
Так, тепер лікуємо. Непогано. Добиваємо. Так, оце мені не подобається. Це мені не подобається. Давай його захистимо. Захистимо. Так, я встигну, да, полікуватися.
Bafflement and vexation.
Так, або не встигну. Ну, добре, давай так зробимо. Щоб ти полікувався вже. На 3. Серйозно.
Sweat-soaked brows, unsteady stances. Exhaustion takes hold.
Ладно, добиваємо вже.
Messy, but effective.
І так, бачите, ми взяли ось цю отруйну залозу. Знижка на дрібнички плюс 1 буде. Так, у нас тут сказ. Початок раунду. 7%, що він сліпота в нього, мінус 5% до здоров'я і 3 удар. Ну, нам це не потрібно. Для танка це не потрібно. Так, ну що, там уже зосталось трохи, да? Ага, трохи, ні, ніфіга не трохи.
Добре, тоді поїдемо ось так. Бо в нас ще ніхто не вилікуваний, тому ми поїдемо ось так. І доїдемо сюди. І потрощимо коліса, але доїдемо, хоч трохи полікуємось.
Though decidedly inconvenient, at least we know what's coming.
От бачите, трошки наш окультист підлікувався. Ай, знову покинута застава. Ця не хоче, да? Ця хоче втекти. Так, нам треба хоча б 40. Блін, не взяли світильники. Ух, два лучники. Зараза. Так, до крові в них. Так, хто буде ходити? Оцей, да? А, так не можна. О, і так не можна, блін. А так можна. Так, і так можна, да? Ну, так от їх по два будемо і лупити. Аж 9, то ти з ума зійшов. Аж 9. Їх треба як можна швидше вбивати. Ну, це такий, це він. Ну, бачите, що робить. Просто жесть. Так, кровотеча, кровотеча. Ну, давайте йому застановимо кровотечу.
A master stroke.
І доб'ємо вже їх. Double kill.
Early results are encouraging.
А тепер вже займемось тобою.
Так. Ось так, по-перше. По-друге, треба все-таки зняти нам трохи стресу. Так. По-третє. Ну, потроху будемо його ковиряти. Так. Ну що, зможеш полікувати? Ну що ж ти таке лікуєш? Дуже хріново. Так. Захищаємо. Лікуй! Ну, нарешті. Так. Лікуємо стрес. 968, да?
Steady yourself.
Нічого собі 5 кріта. Бий, бий барабан, бий барабан. Так. Себе полікуй.
Agony by accumulation.
Ну, все. Щас ще один удар і до побачення. Ще один. Ну, давай. Все. Так, все взяли. Там якась дрібничка з'явилась.
The loathing whispers.
Так, отримує, коли хтось влучає по самому герою. 33% захист, сам персонаж різкий випад. І початок ходу, якщо перший у черзі. О, значить нам треба цьому бити. Давати. Плата за гординю. Так, а тут що? Ледяний пил. Ну, добре, хай буде.
Фух. Що ж, друзі, напишіть в коментарях, як вам ця подорож, сподобалась чи не сподобалась. В принципі, непогано йдемо. Грамотно розбиваємо їхні порядки, атакуємо тих, кого треба. Тобто потроху-потроху вчимося, як треба воювати з цими покидьками. Напишіть в коментарях. Також поставте подобаєчку. Ті, хто не підписався, підпишіться на канал. Тут гарний контент, гарні ігри. Ті, хто підписався, я дуже вам дякую. Ви круті, молодці. Також не забувайте заходити в наш Діскорд, де ми обговорюємо ігри, робимо анонси, а також будуть дуже прикольні-прикольні штуки згодом. Що ж, друзі, на цьому завершуємо. З вами був Underplay, канал Крок за кроком. Всім до побачення, до наступної зустрічі.